Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Plarium Studios підтвердили, що восьмий патч до Baldur's Gate 3 вийде в наступному році. Головними нововведеннями стануть кросплатформена гра, режим фотографії і 12 нових підкласів. Так, кожен клас отримає ще й новий підклас, а це розширить можливості розвитку персонажів. Точну дату релізу восьмого патчу оголосять трошки пізніше. Офіси українського підрозділу Plarium організували благодійний забіг серед своїх працівників на підтримку Superhumans. Це центр протезування та реабілітації для постраждалих від війни. Упродовж тижня співробітники компанії виходили на пробіжки, а компанія збільшувала суму пожертв відповідно до загального кілометражу. Таким чином вдалося досягти позначки 860 тисяч гривень. Ви можете знати Plarium за такими мобільними іграми, як Raid Shadow Legends та Vikings War of Clans. Кошти, що передала компанія, використали в Superhumans для протезування військового Артема Тороні. Він втратив ногу в боях проти російських окупантів на Авдіївському напрямку. Ми залишимо посилання на відео, де він розповідає про свою історію, про повернення з Польщі на початку повномасштабного вторгнення, складне поранення, шлях реабілітації та власну мрію. Надзвичайно радимо до перегляду це відео. Чудова статистика S.T.A.L.K.E.R. 2 навіть не думає зупинятись. За інформацією Video Game Insight, загалом було продано 1 400 000 копій за перші 3 дні релізу. А найбільше гру купували в таких регіонах, як США 22%, Україна 16%, Німеччина 7% та Китай 7%. Під час корейської виставки ігор G-Star продемонстрували повноцінний геймплей або демку, точно не змогли дізнатися, гри Dragon Sword, що стане або продовженням, або приквелом відомої в свій час та доволі популярної MMORPG Dragon Nest. Гра має деякі асети бафів та дебафів із Dragon Nest, а от персонажі нові, хоч і мають всім знайомі класи. Нова гра не буде MMORPG, але з трейлерів було зрозуміло, що кооператив у ній буде до 6 або 8 гравців. Геймплейно це все ж таки апгрейднута версія Dragon Nest. Бачимо більше імпакту від ударів, так само багато слешеру в геймплеї, але додали ще перемикання персонажів і, на наш особистий жаль, мобільний інтерфейс. Також зі сторони здається, що пропорції персонажів до світу трошки дивні, <laughs> але це може бути через особливості зйомки геймплея. Очікуємо на гру і за чутками пограти ми зможемо на початку 2026 року. Ще на G-Star показали цікаву MMORPG Architect Land of Exiles. Ось що ми побачили. Графіка – це помість Black Desert Online та Lost Ark. Світ, скоріш за все, буде відкритим, це приємно. Також показали геймплей, але судити по рендеру і без інтерфейсу про нього важко.
Бо може скластися така ж ситуація, як і з Throne and Liberty, де ще перші трейлери показували геймплей, а на першій же беті виявилося, що під час використання навичок не можна рухатись. Чекати залишилось зовсім недовго, подейкують, що реліз буде вже наступного року. І вийшло новеньке відео по Project R. І в цій MMORPG ми знову ж таки бачимо геймплей без інтерфейса. Реліз заплановано на другу половину наступного року. Основний упор, як заявляють розробники, буде на сюжет та взаємодію між гравцями. Візуал загалом непоганий, ну на цьому все. А Black Desert Online знову коштує 1 євро за пожиттєвий доступ. Цими чудовими знижками ви зможете скористатися до 12 грудня і, звичайно ж, вступити в нашу секту адептів BDO євро. Нагадаємо, що українізатор є, посилання на нього буде в описі відео, і завантажувати гру треба лише з офіційного сайта, а не зі Стіма. Бо Steam досі закидає українців на ру-сервер, а нам потрібен лише євросервер, звичайно ж. Коти й кицюньки, а ви можете подякувати нам добрим словом в коментарях або навіть стати спонсором тут на Ютубі або на Патреоні. А ще заходьте на наш сайт, і там є текстові версії всіх наших відео, випусків новин та гайдів. Дякуємо вам! У що нове пограти? Давайте пробіжимося по релізам наступного тижня. 3 грудня виходить у реліз Diesel Legacy The Brazen Age. Це файтинг-гра 2 на 2, в якій 4 гравці одночасно б'ються на одній арені. Тож тут гравцям треба робити ставку на кооперацію. 4 грудня виходять в реліз кілька ігор, і у всіх них є демо-версії на сторінках у Steam. Slopecrashers. Розтрощуйте схили в цій адреналіновій гонці по схилам гір. Прокладайте собі шлях через епічні траси, виконуйте запаморочливі трюки або об'єднайтеся з командою для жорстокого багатокористувацького хаосу. Відчуйте швидкість завдяки фізичному движку нового рівня, який оживляє аркадний сноубординг. Entropy Survivors – це динамічна гра в жанрі roguelike, де вам доведеться одночасно керувати потужним роботом і вправною жабою, використовуючи безліч цікавих здібностей та зброї. Рятуйте всесвіт наодинці або в режимі мережевого кооперативу від 2 до 4 гравців. Black Dragon Mage. Зал реліквій кличе тебе, мандрівнику. Вивільни стихійну магію, вбивай орди демонів і поглинай їхні душі, щоб стати сильнішим. Виведіть з яйця власного дракона-компаньйона і ведіть свого дракона в бій. Це екшн-рольова гра в жанрі шутер для тих, хто вижив, бо нам треба помститися за свою смерть. 5 грудня виходять в реліз Overthrown. Піднімайте та кидайте будь-що, будуючи та керуючи королівством у хаотичному містобудівнику від 1 до 6 гравців. Використовуйте силу корони, що краде душі, для захисту підданих від бандитів та мутантів, обробки землі та збору ресурсів. Зробіть громадян щасливими.
Symphonia. Пробудіть величезне музичне царство в цьому ненасильницькому і поетичному платформері. У Symphonia ви використаєте силу своєї скрипки в поєднанні з навичками платформера, щоб зібрати оркестр і повернути до життя музичні механізми світу. I Am Cat – гра лише для VR, де ви зможете відчути життя котика. І всі ми чекаємо на 6 грудня, бо саме тоді маємо два класних реліза. Marvel Rivals – це командний PvP-шутер про супергероїв. Зберіть зоряний загін Marvel, розробляйте незліченні стратегії, об'єднуючи сили для формування унікальних командних навичок. І боріться на руйнівних, постійно мінливих полях битви у всесвіті Marvel, що постійно розвивається. Ми в цю гру вже грали, нам сподобалось, а прослухати наші враження більш детально можна ось тут. І 6 ж грудня стартує дочасний доступ в Path of Exile 2. Довго чекали на цю гру і фанати діаблоїдів, і фанати PoE. За дочасний доступ прийдеться заплатити. Звичайний доступ коштуватиме вам 600 гривень, а найкрутіший – 1875 гривень. Однак кожен із цих варіантів дасть певні бонуси, бо гра планується розповсюджуватись за моделлю Free-to-Play, як і перша частина. На що новеньке можемо розраховувати в PoE 2? Багато на що. Це і нові класи, і нові системи білдобудов, різноманітність ігрових активностей, оновлений рушій, який, як обіцяють розробники, дасть змогу грати в гру навіть на слабкому залізі. Плани грандіозні. Від щирого серця дякую всім, хто привітав мене, Бармакицю, із днем народження, і всіх наших спонсорів, що підтримують нас. Дякуємо, ви найкращі. Звіт про той збір є у нас в Дискорді та в Телеграмі. І до зустрічі в наступному відео. Ось же воно! Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!